Так, ну ось привезли таку от рохлю. Треба зробити гідравлічну частину. Ну і треба зробити ось таке от колесо тут розламалось. Треба це все розібрати. Ось тут воно стояло. Це вісь від нього. Таке, як з цієї сторони. Треба відремонтувати це колесо або виточити нове. Так, ну що ж, розбираємо, вибиваємо ці втулочки. О, вибили. Так, одна частина і інша частина. Ось так от треба відремонтувати. Я не знаю, чи це тут зварювати, чи підібрати частину трубки. Ну, зараз подумаю, як краще зробити.
Ось такі от дві частинки, треба змінити підшипник. Змінити підшипники. Ну і я думаю, краще це все обточити. Та як зварювати, то буде погано, тому що це, ну, таке враження, що це чугун. Зварювати тут в цьому випадку буде не зовсім добре. Тому я думаю, я це все обточу, знайду трубку і завтулю. Ну, далі покажу. Зараз повибиваю підшипники. Ось така от втулка. І ще одна. Іду підбирати трубу. Так, ну і не так то вийшло, як гадалось. Трубки я такої не знайшов, щоб обточити і поверху, і запресувати. Тож, прийдеться думати як. Е, візьму оцю частинку на оправку, посаджу за підшипник. Ну, зараз я покажу, я там вже проточив на токарному станку. Пізніше з внутрішньої сторони розберу різцем. Ну і на таку товстостінну трубу, ну це такий шматочок знайшов, у мене є довга така товстостінна труба. Е, її зберу поверху, так вирівняю, щоб менш-більш і там стінки вистачало, і тут вистачало товщини стінки. Запресую на одній осі. Ось. Запресую, знімлю тут фасочку, нагрію це все. Ну і напівавтоматом обварю. Я думаю, що таке колесо буде триматись. Воно тим більше буде запресоване та ще й обварене, що нікуди воно не дінеться, ще буде служити. Ну от, ну, так що точити це з суцільного, ну, кругляка е, чуть накладно по фінансовій сумі, так як кругляк досить дорогий, тут треба з сімдесятки точити. Ну і, і часу, я думаю, більше. Можливо, не більше, але приблизно на одно і те ж саме вийде. Кругляка сімдесятки в мене нема, можливо, якщо би був, я би із нього проточив. Так, ну взяв я такий кругляк в кулачки, проточив тут, посадив посадку, там в ноль навіть чуть-чуть прослабив, щоб воно не прослабив, ну практично в ноль, воно туго заходить. Зараз резиновим молоточком заб'ю.
Е, нарізав різьбу тут М десять. І пізніше поставлю ось це, це отак надіну на оправку, сюди шайбу і болт. Ось типу так. Ну, шайбу ще треба підібрати, таку підходящу. Ось типу отаку от шайбу. Тут, ну і закручу болтом, щоб воно трималося. І з внутрішньої сторони розб-, розберу під посадку, щоб втулити таку товстостінну трубку. Пізніше це обріжу і розсверлю отвір на двадцять. Мені це якраз буде шапочка для домкрата. Ну, я, можливо, у відео покажу. Так, продовжую, проточу. Ну і покажу, як воно, щоб воно просто вист-, було на одній осі. Так, ну і ось так от розточую розточним різцем, ось таким от чуть більшим, таким упорним. Ось так от розточую. Розточую в ноль, щоб не було такого сильного натягу, щоб не, не трісла ця чугунка. Ну і тут різцем я не буду давати фасочку, а зроблю таким болгарочкою лепестковим кругом. Я чуть зібрав, щоб туди затекло, ну, напівавтоматом можна було дістати до труби, до втулки. От чуть я зібрав. Е, але зроблю фасочку, зроблю самим лепестковим кругом. Ну і пізніше дістану до самої втулки напівавтоматом і так проварю. Ну і, і знову ж таки на оправку і це проточити. Ну що ж, покажу далі. Так, ну що ж, втулив я це колесо. Ось так от вийшло, труба всередину, трубу не проточував, просто взяв позовні. Зараз закручую тіски, ну і обварюю ось так по кругу, ось так от вийшло. Зняв таку от фасочку. Ну і зараз так напівавтоматом наплавлю. Пізніше проточу на токарному станку. Так, ну ось так от наплавив, ну і знову ж таки зажав токарний станок через ту ж саму оправку. З іншої сторони підпер таким крутящим центром. Всередину підшипник. Запресував з цієї сторони підшипник, ну і всередину підшипник взяв цей крутящий центр. Якщо б був грибок, можна би було обійтись без підшипника, але в мене все руки не доходять поки що зробити грибок, то ну так. І зараз різцем акуратно на биття ось це знімлю, ну і вийде таке от колесо. Ну, що я ще хотів сказати, я не такий м, сильний токар, сильний майстер, ще вчусь таких от нюансів. Ну, але може комусь щось з відео знадобиться. Може хтось мене розкритикує, може простіше е, виточити з нової болванки, ну і не мучитись. Хоча, в принципі, цей ремонт багато часу в мене не забрав.
Так, ну що ж, повністю перебрана гідравлічна частина. Ну і ось саме колесо. Ну, пробую накачувати. Ось я стану. Ну і опускаю. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові!